Одного разу в маленькому селі, яке розташувалось серед зелених лісів і тихих річок, жив мудрий майстер дзен. Звали його майстер Харукі, і він був широко відомий серед людей своєю мудрістю і вмінням правильно трактувати будь-які життєві негаразди. Одного дня до майстра прийшов чоловік з сусіднього села. Він був наповнений гнівом і образою. Чоловік увірвався до будинку майстра Харукі і почав ображати його. Він лаявся дуже поганими словами і сказав, що майстер займається шахрайством і тільки обманює людей пустопорожніми балачками. Також він сказав, що не знає більш дурної і марної людини в цілому світі. Протягом всього часу, коли злий чоловік вигукував образливі слова, майстер спокійно сидів і дивився на нього. Майстер Харукі ніяк не проявив жодного гніву чи роздратування. Коли чоловік нарешті втомився виливати свій гнів, він здивовано подивився на старого чоловіка, очікуючи хоча б чогось у відповідь. Тоді майстер дзен посміхнувся і сказав: «Дякую вам за ваш подарунок». Чоловік здивовано і роздратовано відповів: «Подарунок? Який ще подарунок? Я хотів образити і образив вас. Як це можна назвати подарунком?» Майстер Харукі пояснив: «Уявіть, що хтось пропонує вам подарунок, але ви вирішуєте його не приймати. Кому тоді буде належати цей подарунок?» Чоловік трішки подумав і сказав: «Якщо я не візьму щось собі, це залишиться у того, хто мені це пропонує». Майстер дзен вдоволено кивнув головою і відповів: «Саме так. Так само, як ви прийшли сюди сьогодні з гнівом і образами, але я вирішив їх не приймати. Тому цей гнів і образи залишаються з вами». Ця неочікувана думка так вразила чоловіка, що він перестав стискати кулаки, його обличчя прояснилось, а гнів кудись зник, наче його й не було. Він вклонився майстру і подякував за важливий життєвий урок. З того самого дня цей чоловік змінив своє ставлення до життя і відносин між людьми. Він навчився силі несприятливості до негативу і зрозумів, що, не приймаючи образи, він уникне непотрібних страждань. Також він став більш обережним в своїх словах і діях, прагнучи поширювати доброту і порозуміння всюди, де б він не з'являвся. Сприймаючи негатив і образи в наш бік в якості подарунку, який ми не приймаємо, ми отримуємо вибір, як реагувати в складних ситуаціях. Також ми почуваємось наповненими, впевненими в собі і не даємо маніпулювати собою за допомогою негативу.
Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.